Всім величезний привіт! Сьогодні я вам покажу свої покупки, що я купив до Нового року. Ну, новорічні покупки, як у всіх, да? Як кажуть, новорічні покупки. І, друзі, я вам покажу свій камін. Нарешті я доробив свій камін. Я сподіваюся, що він вам також сподобається, а може когось я і замотивую на щоб у вас теж такий був камін, можливо, ви теж захочете зробити. Дуже круто вийшло, я задоволений. Зараз підемо розглядати все, але хочу вам показати, я замовив кавуську. Замовив каву, я минулий раз також її замовляв, і сьогодні я замовив ось таку. Ой, мені ще подаруночок поклали, дивіться, які наклейки. Львів, <laughs> обіймашки з кавою, Київ, Харків. Заварюю щастячко, п'ю каву з найріднішими, 365 кавових історій. Кава прийшла з сайту 25 COFFEEROASTERS. Ну, вже ви, мабуть, знайомі з цією кавою. Дуже крута кава. Ой, дивіться, тут навіть можна понюхати. Ой, клас. Гурмани, які розуміються на каві, знають, я думаю, що знають про цю каву. Так, зараз я коробку покладу. Я думаю, що знайомі з цією кавою 25 COFFEEROASTERS. Там має бути більше, ніж 40 видів позицій кави. Зорієнтуватися у виборі дуже, дуже легко. Дуже зручний сайт, в якому дуже легко користуватися. Навіть вам може допомогти просто менеджер по телефону, де ви зателефонуєте, підбере вам смак кави, який ви полюбляєте. Дивіться, мені зараз прийшло Уганда і Бразилія. Тут кислинка 2 з 5 і гірчинка 2 з 5. А Бразилія, Сан-Пауло, кислинка 2 з 5 і гірчинка 3 з 5. На сайті можете замовити зразу, вам помелять каву. Це є безкоштовно. Також можна замовити каву, ще вам хочу наголосити. Якщо ви хочете когось привітати, в них є спеціальні наклейки. Тобто ви замовляєте наклейку, і вони вам вкладають наклейку, наприклад, для мами, для брата, для, не знаю, там, для найдорожчої людини, з днем народження, до новорічних свят. Тобто ці теж наклейки можна обрати на цьому сайті. Також там ще продаються усілякі, у них можна обрати різні кружечки. Також можете подивитися. Там також є смаколики, можна теж подивитися, обрати собі. Пакується кава, замовляєте, і пакується кава вже на другий день вам відправляється. До речі, оцей сайт, з цього сайту люди, які працюють там, допомагають пухнастикам, і з кожної пачки там донатять на Притулок врятованих від війни тваринок. І також допомагають нашим Збройним силам ЗСУ. З кожної пачки донатять 25 гривень на допомогу армії. Ось. Ну, давайте я заварю. Так, ну, як я заварю і кип'ятить все, я вам не буду показувати. Зараз просто сюди каву. Ну, заправлю свою кавоварку і будемо з вами куштувати. Бачите, цього разу 250 грамова прийшла кавуська. Ось така 250 грам. Давайте що спробуємо? Спробуємо оцю Бразилія Сан-Пауло. Що ж, давайте спробуємо Бразилія Сан-Пауло. Хочу сказати, що тут нема, знаєте, як додають в каву оці штучні ароматизатори. Ось, немає в каві штучних ароматизаторів, все йде натуральне. Всю гаму смаку ви отримаєте шляхом обсмаження. Я хочу відкрити і показати вам. Зараз такий піде аромат. Ой, друзі, взагалі. Аж в мене чашка в обморок впала від цієї кави. Боже, я балдю. Балдю. Я сподіваюся, що колись буде, коли вже будуть камери передавати аромат кави. Кавуська вже готова, але моя кавоварка щось вже хандрить. І завжди як розливається, я бачу. Так, і що ми з вами маємо? Ми з вами маємо крутий аромат. Аромат кави, знаєте, мені здається, повинен також збуджувати, як ваш улюблений аромат парфумів. Це в нас кава Бразиль Сан-Пауло, кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотками сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, післясмак довгий та приємний з нотками карамелі. Кислинка 2 з 5 і гірчинка 3 з 5. Ну і давайте скуштуємо цю кавуську. З одного ковтка і я вже в неї закохався. Я скажу, оця мені надзвичайно більше всіх сподобалась. Ну, це особистий мій смак. Вона надзвичайно ніжна, але водночас вона дуже-дуже насичена. Дуже смачна кава, надзвичайно мені сподобалась. Я не знаю, як підібрати слова, але вона мені найбільше сподобалась із оцих кав, які я куштував. Зараз ще хочу спробувати оцю. Дивіться, тут кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотками фруктів. У смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. Це те, що ми любимо. <laughs> Тіло напою щільне, а післясмак з відтінком волоського горіху та темного шоколаду. Тут у нас іде кислинка 2 з 5 і гірчинка 2 з 5. От я зараз спробую цю і вже, знаєте, ну тут порівняти не те, що там порівняти, а яка вже мені буде, мабуть, більше смакувати. Але мені здається, що смачнішої кави я не пив. Відкриваємо цю каву. Хочу зразу з ароматом дізнатися, познайомитись.
Теж по-іншому пахне і цікавий такий аромат, там щось таке є цікаве. Зараз спробуємо з вами. А ще я хотів вам сказати, якщо ви на сайті введете код, який зараз з'явиться на екрані, Venturino, ви отримаєте ще знижку. Дуже хорошу знижку ви отримаєте на придбання цієї кави. Так, спробуємо Уганда. Уганду. Щось моя турка мене підводить. Спробую з відкритою кришкою налити. Ось. Ви знаєте, кава дуже щільна і дійсно відрізняються аромати. Ну, якщо відрізняються вже аромати, я сподіваюся, смаки також будуть відрізнятися. Що я хочу сказати? Оця кава для тих, хто, знаєте, не дуже хтось сильно може полюбляє таку гіркувату каву. Вона дуже ніжна, оця кава Уганда. Щільна, надзвичайно смачна. Я вже не знаю. Ви знаєте, що я хотів зараз наклеїти наклеєчку на оцю каву, яка мені перша сподобалась. Я хочу сказати, що і та, і та смачна, але я зараз буду пити ось цю. Вона мені дуже сподобалась, надзвичайно смачна. Обіймашки з кавою. Взагалі хочу сказати, що команда молодець, хто придумав таку смачненьку каву. Ось. І я взагалі не знав, що може відрізнятися кава різними смаками, різною кислинкою, різною гірчинкою. Знаєте, це не прийти в магазин і купити якусь таку дешеву заварну каву. Тут є дійсно гурмани оцінять. Все, ходіть, я ще допиваю і, мабуть, ще якусь каву зароблю, і ходіть розпаковку робити з вами. Так, ну що ж, я вирішив показати, як я буду робити камін до Різдва, до новорічних свят, тому що, знаєте, без каміну якось не цікаво. Думаю, що з каміном буде цікаво. Я вже багато раз дивився, скільки коштує камін в Епіцентрі. Ну, дуже дорого коштує камін. А я думаю, у мене таке чудове крісло є. Ну, звичайно, крісло не гойдалка. Може, з часом буде крісло гойдалка і справжній камін. Дивіться, все, я вирізав серединку. Так, серединку ми залишаємо, тому що вона нам буде потрібна. Ось тут трішки більше місця залишаємо, тому що я хочу сюди повісити гілочку таку цю новорічну гілочку, як вона називається? Боже, дай мені пам'яті. Ну, ось таку довгу-довгу гілочку, да, від ялинки. Ось. І тут хочу повісити, як вішають, знаєте, чулки оці, шкарпетки, носки новорічні. Все, зараз беремо шпалери. Так, в мене вже є клей, дякую, хто прислав і хто <laughs> повірив в мене, <laughs> хто вислав мені клей і шпалери. Ось, хто повірив і <laughs> сказав, що Віталік роби камін. Робимо з вами камін. Так, ну все, камін майже <laughs> готовий. Мені просто повезло, що в мене є ось така величезна коробка. Звичайно, можна зробити з трішки менших коробок. Да? З маленьких коробочок. На Ютубі дуже багато є, як робити камін. Мені повезло, що в мене є ось така велика коробка. Зараз я обклею її ось цими шпалерами і покажу, що в мене вийшло.
Так, ну що, підігнав трішки шпалери. Так, ще сюди трішки буде відрізати, теж треба підганяти по малюнку, щоб співпало. Ну все, зараз іду клеїти, наносити клей. Ну що ж, я думаю, ви оціните мою роботу. <laughs> Я дуже задоволений, тому що я дуже-дуже хотів, щоб в мене був камін. Але так як я подивився на ціни на каміни в Епіцентрі, то, знаєте, 30 тисяч викласти <laughs> треба мати їх. Ось. Тому не на часі. Ось. Я зробив ось такий камін. Придбав віночок, я дуже хотів ось такий гарний, красивий вінок. Придбав шкарпетки, так як має бути. Ну, а зверху, я думаю, я хотів хатинки поставити, але, на жаль, в Сінсеї всі хатинки розібрали. Тому поки що це все стоїть на каміні, а я ще щось хочу придумати. Я взагалі купив ось такий ранер, хотів на камін, але покумекав і подумав, що його там просто видно не буде, тому він в мене буде на столі. Ось цей гарний великий ранер. Теж його купляв у Сінсеї. <clears throat> Вибачайте. Так, ось ця гусочка теж, мабуть, буде на каміні сидіти. Це мені подарували ось таку <laughs> гуску. <laughs> Чи це гус, чи це гуска, немає різниці, але вона така прикольна. Вона вже все. Вона вже готова. Ще новий рік не почався. Ножки звісила. Ось тому також вона, мабуть, піде на камін. Не знаю, чи оцього ельфа зі сніговиком може поставити на камін. Взагалі, я на камін ніколи нічого, знаєте, не ставив, тому що в мене каміна не було. Тому буду чекати ваших порад, що мені краще поставити на камін. Ще раз повторюю, отих всіх баночок, оце всього там не буде. Буде тільки оця зелена гілочка зі сніжинками. Ось, ну а що поставити на камін, залишайте свої коментарі, я вам буду дуже-дуже вдячний. Я не витримав, тому купив цього ельфа з висувними ножками. Ось, він мені дуже сподобався. Зараз повідрізаю. До речі, повідрізаю етикетки. До речі, зараз вони зі знижкою. Я купував ще його за 549 гривень. А ви зараз можете його купити за 399 гривень. Зараз будуть знижки, мені здається, зараз будуть знижки йти на ось ці всі новорічні декори. Так, ельфа сюди. І ось цього сніговика я придбав в Юску, на нього завжди низька ціна 275 гривень. Ось, може їх поставити на камін, не знаю, ще подумаю. Кому цікаво, яка в мене ялинка? Цікаво вам? Мені теж цікаво, які ви ялинки поставили. Я дуже довго думав, чи ставити мені ялинку, чи ні. Дуже вагався, тому що в мене декілька років підряд взагалі ялинок не було. Ось. І я так вагався, ставити чи не ставити. Як прикрасити її, чи старими іграшками, чи новими іграшками. Тому я свою ялинку зараз вам покажу. Мені би хотілося дуже побачити, які у вас ялинки. Ось. Але, на жаль, мою ялинку ви зараз всі побачите. Ну, звичайно, буде в моєму улюбленому кольорі. Приблизно підбирав так. Ось, вона мені дійсно дуже сподобалась. Не те, що там це моя ялинка, а такої ялинки гарної я ніколи не мав. Тому я собі дозволив купити два набори іграшок. Зараз вам покажу. Але спочатку хочу показати вам, що я купив на диван, який тут в мене стоїть. А, ще я купив, знаєте що? В акції були оці штори в Юску. Вони по 550 гривень. Це надзвичайно класна ціна. Я думаю, вони по кольору, бачите, співпадають з шпалерами. Але я не так як по шпалерам, а по кольору до шпалер підбирав, як по ціні. Найбюджетніші, і вони йдуть з такими кільцями. Їх тільки віднести треба до тьоті, щоб вона їх підрізала. 1,40 м на 3. Ну тут дуже, дуже довго. 3 метри — це дуже багато. Ось. Вони по якості такі, як вільвет. Знаєте, як вільветова шторка. Так, фіранка, віконна. Десь писали, чи на ціннику писали, чи що. Ну, взагалі там були всі вони, ну, можна було піти попробувати, відкриті є, да? Заходити в Юск, можна і штори, і фіранки побачити, і клейонки помацати, і, як їх називають, і пледи також все є. Я подивився, мені дуже вони сподобались, і також вони захищають від сонячного проміння, щоб, знаєте, зранку не било сонце в очі. Ось, так що тільки треба віднести, щоб підрізали мені. Так, купив також плед в Юску. Хотів, знаєте, такий якийсь однотонний, тому що в мене є кольоровий, але мені здається, що на кольоровому пледі усі гарні подушки яскраві будуть якось, знаєте, некрасиво, все буде рябе і не буде так виглядати так, як я бажаю, як я хочу. Ось. Тому я взяв ось такий однотонний плед, 350 гривень він, дуже хороша ціна, 1,40 м на 2. Такий колір, не знаю, чи передає, якось сіро-оливковий чи що, навіть не сірий. Ось такий колір. Сподіваюсь, камера вам добре його покаже. Так, ну і купив в Юску ось ці, як вони називаються, на подушку, да?
Так, 50 на 50. Ну, в мене розмір 45 на 45, але це нічого страшного, тому що воно подасться, і вона буде така подушка, знаєте, трошки набивна, гарно буде виглядати, тому що воно недобре набите тут. Ну, на декоративну подушку піде. Ось так вже я одну зробив. Подивіться, теж я купував в Юску ось таку наволочку декоративну з бомбонами. Все так, як має бути до Різдва. Хочеться, щоб було, знаєте, Різдво, Новий рік. Хоч такими дрібничками, але себе потішити. Також ви залишайте в коментарі, чи ви щось купували, чи ви щось мали з обновок до Нового року. Тому що ми тут усі, знаєте, маленькі <laughs> люди, ділимося своїми великими <laughs> покупками. Ось. Так, ось таку ще я придбав, я ще її не відкривав. Давайте відкриємо разом. Я вже тут з вами. Мені подобається. От колір, да? Червоний чому символізує колір червоний? Народження, да? Колір бордо. Ну і колір зелений, це, мабуть, новорічний колір, коли ставлять ялинки вдома. Не знаю, чому так пішли кольори. Може, хтось знає, треба в інтернеті погуглити. Ось, але не так дуже багато в нашому житті яскравих кольорів, яскравих моментів. Ось, тому ще з дитинства в мене найулюбленіше свято — це Новий рік і Різдво. Адже Христос прийшов на землю, даючи людям якусь надію. Давайте не забувати, що в ніч Різдва це Христос народився. Ось така подушка. Мені дуже також вона сподобалась. Я думаю, на цьому пледі будуть подушки гарно мати вигляд. Так, ось така. Хотів ще якусь зелену, тому що в мене дуже-дуже багато <laughs> червоних подушок. А ось цю я придбав в Сільпо. Тільки як завезли, зразу я її купив. Ось, тому я ще подивлюсь, можливо, ще куплю якусь зелепузину. <laughs> Це також все в грошах. Але хочу вам дуже-дуже подякувати своїм спонсорам. Величезне вам спасибі, які підтримують канал. Величезне вам дякую. Усі кошти, які ви передаєте, оцю невеличку суму докупки можна зібрати, і ми з вами можемо продегустувати на каналі ту чи іншу продукцію, ту чи іншу консерву. От недавно ще була дегустація ікри. Величезне спасибі спонсорам вам. Величезне спасибі всім, хто ставить вподобайки. Дуже вам дякую. Величезне спасибі за ваші коментарі. І взагалі я дякую, що ви такі хороші на каналі. Це я вас дуже поважаю і я вам говорю просто від щирого серця. Я пишаюся тим, що на моєму каналі є хороші, адекватні, добрі та чуйні глядачі. За це вам дуже-дуже вам дякую. Спасибі вам. І купив ось такі Ви вже, мабуть, на відео бачили підставки під гарячі, можна сказати, але, мабуть, я більше їх буду використовувати на відео для якихось оглядів. Хоча можна прикрасити, поставити на стіл. Зараз я вам покажу ялинку, покажу свою кровать. Ось. І я хочу, щоб у вас було все-все якнайдобре, якнайкраще. Ось. Хочу, щоб вже настала перемога. Так, як всі хочуть, да? Кожен хоче. Щоб все в нас було добре. Це буде саме наше найбільше свято, яке ми будемо з вами всі святкувати. Будемо один одного будемо вітати, і я думаю, що без сліз не обійдеться, без сліз радощі, знаєте, один до одного вітати, дзвонити, казати, війна скінчилася. А це буде, це повинно бути. Наступна покупка і все. І я вам зараз покажу свою ялинку. Ось цю штучку я думав вже поставити на камін, тому що ну, хотів будиночки придбати в Сінсеї. Нема, на жаль, все розібрали. З кожного тижня привозять щось нове, але будиночків, на жаль, нема. У мене там є, стоїть один, ну він так заховався. А я так хотів зробити, як засніжена вулиця на каміні. Тому я придбав наразі ось такий підсвічник, який буде світити, стояти на каміні. Зараз я вам його відкрию та покажу. Ось такий підсвічник. Він, здається, з таймером. Так, є таймер. Якщо ви навіть забули вимкнути, можна його поставити на таймер, і він вночі сам вимкнеться. А коли потрібно, щоб він увімкнувся, не потрібно підходити і вмикати. Тобто, якщо ви його вмикнете в 9 годині вечора, значить і в 9 годині він увімкнеться і також вимкнеться сам вночі. Ось такий підсвічник буде стояти в мене на каміні. Хай буде. Ну, все добре. Мабуть, ви не терпите подивитись на мою ялинку. <laughs> Буду чекати ваших коментарів. Всього-всього вам найкращого і до зустрічі. Міцного здоров'я, економних покупок вам. І хай вам щастить. Всім пока.